Мої любі домашки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. І, до речі, це барахолка. Ну, як не дивно, що ж ще може виходити на цьому каналі. Але я витратив сьогодні лише 5, скільки? 90, 95 гривень, із них 55 в Аврорі. Давай, тобто 40 гривень на барахольці. Давайте я вам покажу все, просто як я купляв поступово, бо тут нічого навіть цікавого немає. Ось такий мустанг. Це з заправки Shell, я так розумію, бо ну, сюди Shell, Shell написано. Якщо не помиляюсь, була якась серія, я не знаю, навіщо тут позначки Bluetooth, що тут там. А, це бренд Base, це не Bluetooth, я навіть не знаю, що це таке. Тут є інерційний механізм, який давно зламаний. Ну, в принципі, тут нічого цікавого, просто якісь. Я його чого купив? Ось ці офігенні колеса на якогось джипа підуть. Зніму і все, пофарбую їх в сірий, в чорний, в білий, без різниці. Ну, і все. Тут можна було б фари зняти, але це 42-й масштаб, оскільки ось подивіться на 43, ну і фари якісь калічні. Ось 43, вони майже-майже однакові за розміром. Отак, наче як однакові, так? А ось по морді можна зрозуміти. Ну і в принципі, як він калічно зроблений. Я розумію, що це, типу, навіть справжнє авто, це чисто кузов, але, ну, такий. І <laughs> ось такий маленький запорожець. Не знаю, він такий смішний просто, я не можу. На таких величезних колесах якийсь Бігфут. Тут нічого. Може, ось навіть написано. Патент. <laughs> Все. Просто такий прикольний маленький. Ось ці дві за 20 я купив. Далі я купив ось такого мініка. Countryman. Це десь, я не знаю, який це масштаб, бо тут не написано, бо до 64-го приблизно якось катить по розміру і сидінь, і руля, і колес, щось таке. Просто я не знаю, в принципі, співвідношення його до якихось звичайних автомобілів. Ось, тут навіть, тут виходить, у нас немає, ну, звичайно, що даху, чи це кабрик, навіть лобашу немає, це я просто лобаш з пластику, якщо що, виріжу. Ось сюди щось тут зафарбую, ну, тут якась, ну, дах. Ось фари, я тільки зараз помітив, що немає. Ну і заднього це я бачив. Ну, не знаю, просто 10 гривень, ну такий він прикольний. І ось це за 10, ну, це прям топчик. Колеса, всі чотири на місці, з резиною навіть. Фара. Ну, зніму її, певно. Бо в мене це вже другий буде на свалці валятися. Що він, в принципі, окрім того, що бамперу немає і він покоцаний весь, досить непоганий пікап. Ну, але просто буде на розбір. За 10 гривень топчик. І ще я купив в Аврорі ось такий бокс.
Може, хтось навіть не бачив, що таке в Аврорі є. Це навіть не бокс, це взагалі під масло в холодильник. А я подумав, що воно дуже гарно підійшло би, 55 гривень, тим паче акція була 69. Не буду зараз розпаковувати, нашого коцати зайвий раз, бо я навіть не знаю, що сюди всередину поставити. Ну, наприклад, ось цей сюди не влізе. Але якщо ми візьмемо, наприклад, мою м'яту, то вона якраз ідеально сюди підійде. 43 масштаб до Прадо. Ну, тому щось таке невеличке, або 64 масштаб підберу і туди закину, буде прикольно стояти, навіть тут туди поставити на фон. Ну, просто в мене немає крутого 64-го. Те, що крутий, він запакований в коробочках лежить. Тому на цьому все. Зараз я все розкидаю, сфоткаю. І ось такий коротесенький відос. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, всім пока.